Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Верховна Рада наступного тижня ймовірно відправить у відставку міністра оборони Олексія Резнікова. Також у В Р збираються змінити очільника Мінкульту та низку інших високопосадовців. Зазначається, що на чинного міністра оборони України Олексія Резнікова дійсно чекає відставка. Його крісло нібито має зайняти очільник фонду державного майна Рустем Умєров, повідомляє Р Б К Україна з посиланням на власні джерела. Місце Умєрова у фонді держмайна, за даними джерел Р Б К Україна, займе Ольга Піщанська. Зараз вона очолює антимонопольний комітет. Своєю чергою на цю посаду призначать очільника Донецької обласної військової адміністрації Павла Кириленка. Крім того, Рада призначить нового очільника Міністерства культури та інформаційної політики після відставки Олександра Ткаченка. На посаду нібито розглядають екс-директорку Українського культурного фонду Юлію Федів. Чинний міністр оборони Олексій Резніков поки не коментує власну відставку. Однак раніше він дав зрозуміти, що не проти залишити посаду і стати послом у Великій Британії.